Привітики всім! Сьогодні в нас компіляція круток Сонцює. Так, ну дивіться, спочатку крутки Мар'яна, а потім мої. Ну, одразу скажу, що в мене деякі крутки того, що Астролопа без стрима були, тому в кінці буде результат круток. <laughs> Ну що, можна починати.
Починаємо тоді.
Щасти тобі.
Я от думаю, що може з Астролопа почати.
Хочеш з неї почати?
Чесно, да.
<laughs> А зброя?
Не знаю чому. А в мене хватить, вроді.
А? І на зброю?
В мене хватить, так.
І на персонажа?
Я впевнений, що так.
<laughs> Може, спочатку її виб'єш?
Ну добре. <laughs> З нею.
<laughs>
Так, поїхали. О, згодиться.
Гелі.
А тут, я так розумію, якось швидкого скіпу нема.
Ні. Ніби немає.
Так, ну з першої десятки не випало, це вже сумно.
Це ж тебе 90 було, так? Гарант.
80.
А, 80 було?
Угу. Ну, Гелія, це, блін, я не побачив, як ті. Блін, двох вампірів, трьох вампірів.
<laughs> Буває.
О, Гелій багато. Я от не знаю, типу, мені до ССС-ки вони треба чи ні?
Ну ладно. Ну, доб'єш.
У мене вже. Ага.
Доб'єш ТПС.
Треба буде потім глянути, що там попадало. А як зрозуміти, чи є тут легендарка, чи нема?
Ну, ти її тільки побачиш, коли вона буде.
А. Ясненько. Блін, крутки летять, капець. Це так довго збиралося.
Саме. <laughs>
Вже, походу, 40 чи 50.
Ну, тип того.
П. Бля. Коротше, не дуже зручно тут дивитись персонажів.
<laughs>
Та, то було 50.
Тут вже не скіпай.
Я ще зараз по одній почну крутити. <laughs>
<laughs>
Щоб зберегти. Бра. То кави не було, так?
А, так, Ален.
Так, ще 20 круток. Ну добре, я ще одну десятку зроблю, якщо заскамить, то буде дуже сумно. Бо воно вже, походу, скамить. Я сумніваюся, що тут буде легендарка.
Бре. То за що? Ну, вже 10 лишилось, так що.
А?
Копійки треба зберегти. Ну, типа, 10 до гаранту лишилось.
Копійки. А.
Я сподіваюся, що воно рівно з сотої не впаде. <laughs>
<laughs>
Бре. А за той кешбек що можна в магазині цей купити по персонажах, я щось забув.
Ну, там же штампи хох є.
О, штампи хох, значить.
Чи ти забирав?
Я щось візьму. О!
О, ну.
Ну, але все одно, типу, заскамили. <laughs>
<laughs> Мені так Санадіна тягнула, то ніби теж.
То було пізно. Мгм. Так, де той магазин Supply Shop? Зразу візьму. О, 500. Блін, дорого.
<laughs>
Дорого, але воно того однозначно варто. Так, далі зброя.
Любиш таке.
Так.
Ага.
<laughs> Блін, 45 гарант.
Ну, крути.
Ну, зброя, ясно, що не впаде. Головне, дві стігмати різні вибити.
Ну, може випаде. <laughs> Як тому челу, що йому відео, о, дві стігмати, три стігмати.
Ну, було б. А Бре, а.
Дві різні і повторка. Ну, повторка то плюс куб, плюс призма, точніше.
Угу.
Тому нормально. І третю просто забереш з боксу. <laughs>
Але зараз мені ще змісту нема забирати, бо ще треба крутити.
Ну так. Хоча потім все одно забереш. <laughs>
Мгм. Ну, дай зброю. <laughs>
Зброю.
Так, то було стігмати, так?
Ну, третя стігмата.
Бре. <laughs> Що мені тепер коробку робити?
<laughs> Що?
Та куди?
Ну, забереш якусь, залутаєш з перекрафту непотрібної стігмати в призму.
А.
А призма ж для прокачки треба. Або для крафту стігмат. У тебе поки, в принципі, цим проблем немає.
Блін, зброя скамить.
Як ви. Життя тут скам.
У мене залишиться дуже мало після зброї, то цей. Хочу на хорб залишити, а то ще стігмата взагалі. А, то сонце є.
А вона буде в цьому патчі? Ні, не буде.
Ну, мені головне, щоб в мене залишилося дуже, дуже малий гарант, але по тому, що я бачу, фіг то буде. Добре, я зараз тих три крутки зроблю по одній. І далі буде видно. Блін, мені здається, що на Астролопа вже не хватить. Бляха. Неприємно. Але я його напевно докручу.
Ну.
Це його не буду збирати. Та, блін. Думаєш, тут. Та,
Що, хочеш десятку зробити, так? <laughs>
Ну так, я то буду скіпати, то. О, блях.
О, випав.
О, а в мене залишився гарант чи ні? Я сподіваюся, що так.
Який гарант?
Так, ні, не залишився.
А, треба було по одній крутити. <laughs>
А вона, походу, і так з самої останньої впала. Походу.
Ну, 6.
Ні.
6, 4 на четвертій, напевно, випало.
От блін, то треба було таке залишати.
Тому що тут 6 пішов наступний. А?
Тобто, якби я б крутив би по одиночці, то в мене б залишився гарант, так?
По одній. Ага.
Типу, було б.
Було б 60.
А, було б 60, блін. Ну то таке.
Ну, ти вибув, типу, воно повновилось просто раніше.
Угу. Ну, на Астролопа не хватить. А Астролоп швидше може випасти, так?
Ну, як пощастить.
Але може, по ідеї.
Ну так.
Типу щось. Бляха, ну куди мені дзвонять? Нафіг.
Там, до речі, в магазі, в принципі, спендінгу є 6 круток. Але я не знаю, що ти будеш забирати, тому <laughs>
Угу. Та заберу що.
забереш.
Угу.
О, випав.
О, о, супер.
Є. Nice.
Ну, на spending. Ой, тьфу, блін, на якийсь там банер Елізії залишиться 10 круток. Та тут дві крутки лишилось. Ну, піде.
Тобі, по ідеї, дві крутки дав за те, що ти 40 вибрав.
<chuckles> Бра.
<laughs> А це Лопін, так?
Так, три.
<laughs>
<chuckles> Ну, Ельфа Елізію, а дальше. Так.
Ельф Лізія. Ой.
А в тебе Астролопи і ельфи на максимум прокачані чи ні?
Чо? В кого?
В тебе.
У мене стропів немає, у мене ельф.
Ну, Угу.
Ельфи в основному.
Угу. Тобто ті, що тобі треба, вони в тебе.
На максимум то це ти маєш на увазі на що?
Угу.
На 80 рівень?
Угу.
Чи про кількість зірок?
Та, типу, по прокачці, чи їх є зміст, типу, прям в максималочку прокачувати?
Ну, в принципі, є.
Угу. Я, напевно, сюди зараз зроблю дві крутки, я сумніваюся, що мені щось з цього випаде.
Я думаю, що spending треба.
Це ти хочеш для спендінга добити?
Угу. Так, блін, я щось не шарю, що тут я маю глянути, як тут. Ага, во. Мені ще бракує 3040. Бра. Та, я думаю, що якщо я зроблю ці крутки, то мені хватить.
А, ти якраз доб'єш тими двома крутками і десяткою, чи ні?
Угу. Та-та-та.
Ти будеш десятку кудись робити?
Та. Може, мені ще зараз випаде <chuckles> ще одна сонцює.
А, ну буде класно, мені так Фухуа круто впала.
Було б нефігово.
Типу наступні десятці одразу. <laughs> Після першої.
Не давай стигмату.
А?
Не давай стигмату. Не дало, добре.
А.
Так, зараз сюди.
О, Фенікс, привітики.
Десяточка, привіт, Фенікс.
Чи прокинувся? <laughs> Як спалось? Проспав його крутки?
Нема.
О, Гелія.
От, та.
Найс.
Гелії мені взагалі фігня лишилась, там щось менше 20 шматків до Triple S, то може я її і зараз.
Ну та якщо докупити, то взагалі найс.
Угу.
Нормально.
Spending є. У мене рівно тут.
А, то ж ти ж казав, що пішов спати.
Добре, то я, напевно, завершив крутки.
<laughs> Окей. Дякую тоді за крутки.
Дякую, було приємно крутити в такій компанії.
Так.
<chuckles>
Так, дуже.
Да, прям дуже-дуже.
Так.
Файно, не очікував такого. Це був шок-контент. <laughs> Тому я і чекала суботи. Ну що, поїхали. <laughs> Знаєте, мені Сонцює з цієї десятки. <laughs> Так, лагає її анімація в тебе на телефоні. О, жорстко. Вона не хоче летіти з цієї десятки, шкода. <laughs> Так хотілося. Гелія. Кешбек. Дві гелі. Тобі норм прокачав її на 3 S. У мене вона щас з 7,3 ніби 3 S, ну то. А, тягне. Шкода.
А це в тебе десятка була? А що там в тебе по гаранту? В тебе ніби 30 залишилось до неї. Чи 40? Мені здається, в тебе 30 залишилось до неї і 30 до зброї. Тобі 50. Ех, сподіваюсь, вона не буде тягнути. До одної крутки. Ні, <laughs> не треба. Да, це Геля. Та знову Геля. Лол. Надаю. Вона побила рекорд Сенадіни по тягучості. Ага, мем. <laughs> Тупе пухола, лол. Ну, Сонцює. Ех, накаркав ти. До одної крутки. <laughs> Ладно, до другої крутки. <laughs> Мем. Ні, Санадіна просто минулий раз випала десь, коли там 6 круток залишилось до Горанту. <laughs> Цікаві деталі на очах. Тобі сподобалось?
Ой, там була якась стігмата, яку я скіпнула. <laughs> Вітаю свою дівчину, дякую. Дуже hot. <laughs> Там Еліс показувала, як вибило з одної десятки. А, дві стігмати є. <coughs> І третя з боксу, дайте вже зброю. А, ну вже тут три різні стігмати. А, ну, а яку воно впало? Ага, ну чотири після останньої зброї. Ой, не зброї, а стігмати. Дві стігмати в десятці. Да, в мене вже закінчились кристали. Навіть трошки є. Багато призм. Ех. А, в принципі, є ще крутки в спендінгу. А, зараз зі спендінга заберу. Що мені багато треба буде зі спендінга забрати. Ти чекаєш на Сарапору ігрову? Хм.
Золотіка. З трьох чи чотирьох вона не випала, остроп. А. Ти пробував її забрати? Так. Якщо я заберу скін, то зможу тільки декілька круток. Хоча може. Чого вона зникла? Та я можу скін забрати. Я можу, в принципі, дві крутки зараз взяти. На скін залишиться. Я, в принципі, все одно буду докручувати. Не знаю, забрати. В принципі, якщо я заберу ще 4 крутки і потім новий БП стартане, я як мінімум ще заберу крутку, і буде 5, а потім прийдеться дофармлювати. Ну, скільки я ще утримую за spending? А, ще 70 буде. По-любому. В принципі, дормі я так доб'ю до кінця спендінгу. А, може, дозбираю вже крутки. А потім під кінець спендінгу все одно заберу вже скіна. А зараз ще піду все, як його. Напевно, в Елізіум сходжу. Залутаю за. О, вибила, nice.
Ну, тепер буду, в принципі, Серапеум добивати. Ну, дякую. В принципі, думаю, до кінця цього спендінгу буду крутити Серапеум і заберу скін на Грішу. Тебе ранок, як завжди. Дякую всім за перегляд. Bye-bye.
もう寂しくないよ。私はずっとここ。